Доброго раночку, наші любі глядачі. Ми зараз їдемо у Петропавлівську Борщагівку. Зараз у нас на календарі 22 листопада, але вже є справжнісінька зима. Я далі покажу, який сніг лежить, як ніби вже середина зими, а не осінь. У нас буде тепличка 4х10. Їдемо на зйомки. Приїхали на об'єкт, розкладаємо всі деталі, підготовлюємося до роботи. Ось на календарі 22 листопада, яка зима. Справжня зима на вулиці. Снігу майже по коліна. Розкручуємо полікарбонат. Сьогодні у нас теплиця повністю з полікарбонату. Теплиця 4х10. Ось така ось праця в нас. І влітку, і взимку, і в мороз, і в жару. Все для вас збираємо теплички. Прикріплюємо поперечні планки. А що будете вирощувати?
І помідори, і огірки, і всяка зелень.
Все, що їсться, то і будете.
Таке. Все, що їстівне, ні, ну все, що їстівне, да.
Ну, правильно. Тим більше зараз така пора, що дуже актуально.
Я думаю, що це саме, що зараз така жара настає, чи воно треба вже, <laughs> ця тепличка.
В плані, що холодно?
Ні, наоборот, що літом таке пече воно.
Так це ж на, ну, зараз от на зиму, зараз теж можна щось.
На зиму і рано весною, да.
Дуйчик поставили, наприклад, і дивіться, без дуйчика 15 градусів різниця. От на вулиці там мінус 2, а там буде плюсова температура внутрі. І цей, ну, звісно, і ще плюс, якщо дуйчик поставити, знаєте, от в розетку така маленька, можна дві штуки поставити і буде ще жарче, можна навіть щось вирощувати зимою, пробувати.
Буде держати, да. Я вже тільки щось можу допомогти там прополоть зілля. <laughs> А так я.
Угу.
Голова крутить.
Не дивлячись на те, що мороз, наші хлопці дуже стараються викопати траншею для теплиці. На щастя, земля більш-менш копається.
Для того, щоб теплиця виглядала гарно, її потрібно вирівняти з декількох сторін. Ось, наприклад, збоку ми бачимо, що вона стоїть ідеально рівно. Це все тому, що зі всіх сторін її регулюють майстри. З одної сторони потрібно підсипати землю, наприклад, якось з цієї сторони, з другої сторони, навпаки, утрамбувати. І ось таким чином вона виглядає і стоїть рівно. Ось так. Зараз натягуємо плівку та кріпимо. Зараз ми кріпимо полікарбонат. Вже закріпили перший лист на першу секцію. Кріпимо другий лист полікарбонату.
Виставляй, щоб однаково було за одну сторону.
Потрібно однаково виставити, щоб вони рівненько лягли. Трошки один на одний. І закріплюємо.
У мене ідеально.
Ось у клієнта стояла стара тепличка, яку він сам зробив. Коли ви її зробили? У 2010 році. Ось так вона виглядає всередині. Теж обшив полікарбонатом. Стоїть вже 13 років. Але міняв тут полікарбонат, плівочку, тому що воно не стояло так багато років. І тут хазяїн придумав свою систему провітрювання. <clears throat> Ось так. Загинається і фіксується. Ось така система. <laughs> А ось нова тепличка, наша нова теплиця. Ось так наша теплиця виглядає. Ще трошки і робота буде закінчена.
Теплиця 4х10 встановлена. Залишились останні штрихи.
Задоволені, гарно, дуже інтенсивно, швидко, професіонально, качественно, гарно,
Хлопцям премію виписати.
дуже задоволені,
Треба хлопцям премію виписати. Чули, Леонід Маркович?
дуже гарно.
Саші довольні.
Молодці. Що ще казати? Кажіть.
Ну, я вам ще раз бажаю гарного врожаю. <laughs> Хай все вродить.
Дякую, надіємося, да, похвалимося, ми вам пришлемо відео.
Да, обов'язково свій отзыв присилайте, як все виросте.
Обов'язково, да. Пришлемо, як буде, обов'язково. Я любитель этого. Сфотографувати, показати, якщо воно гарне, то обов'язково. Ні, дуже. Бо я вже третій.
Можете Марковичу присилати на Viber.
Ні, обов'язково сфотографуємо, пришлемо, нема питань. На вулиці так уже не ростуть помідори, не той врожай, і ну, нападають всякі, хоч прискай, не прискай, а у нас, ну, я у цю суботу зібрала останні помідори, ну, в коридорі ще лежать, да, оці вихідні.
Да. Угу. Угу. Да, це правда.
Це правда, воно того варте.
А тут помідори будемо до Нового року собирати.
Да, в моєї бабушки теж теплиця стоїть.
Дуже.
Чуть-чуть менше, ніж ця. Там теж до сих пор помідорки ще стоять.
Ще стоять, да?
Дуже, я ж кажу, ні, ні.
Звісно. Наше дуйчик ставить туди, як я вам казала, там тепло.
Вообще супер.
Коти гріються. <laughs>
Ні, я дуже задоволена, я маю в виду, що я убідилася, що уже.
Думали самі, но решили позвонить Марковичу.
Молодці. Гарний вибір.
Да. Так що пропонуємо, да, пропонуємо, що да.
Люди совітували нам. І пропонували нам люди, які були.
Да, приглашайте сюди гостей, хай всі
Уже є
Пропонуємо, да,
дивляться.
клієнт там, Дімка.
і цей, да, що воно того варте. Все-таки, що клімат міняється, на вулиці все-таки не так воно росте. Помідори, огурці, я вже убідилася за ці роки.
З дождем всяка зараза падає.
Да.
Дуже. Я ж кажу, я
Хімія з дождем там.
Ну і від ультрафіолета воно захищає
цей рік,
Ультрафіолет, да.
плюс.
я ж кажу, я цей рік окончательно убідилася, і, ну, скільки у нас своя розсада, не то, що там якесь чуже куплене, і своя розсада, все ж і ухожена, і обробляли, і за пару днів почорніли, і ми, ну, такі великі помідори гарні, і викинули.
Угу. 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 Ну да.
Ми того, я ж кажу, а з теплиці ми ще досі, ось, я ж кажу, ще є воно. Так що
Да, ось така
Марковичу
воно того
чудова.
привіт.
варте. Так що дякуємо.
Маркович, вам привіт.
Вам дуже велике дякую. Сподобалось, дуже сподобалось, быстро, качество.
Ну супер. Все буде.
Воно того варте, каже.
Добре.
О,
Воно того варте.
Воно того варте.
<laughs> отака красуня.
Все, да?
Клієнти задоволені і ми задоволені.